Чотирнадцять колекцій одягу представили молоді дизайнери на фешн-конкурсі. Відбулась подія в рамках проєкту «МоDni». Нагадаємо, що вперше у Хмельницькому його реалізували у дві тисячі вісімнадцятому році. Цьогоріч, після вимушеної паузи, конкурс відновили. Ансамблі одягу презентували учні закладів профтехосвіти. Про тематику та благодійну складову заходу говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо наших гостей. Це Марина Дудар, завідувачка сектору з агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради. Раді вас бачити.
Вітаю!
Та Євеліна Царьова, директорка Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Марино, насправді мали ми перерву у проведенні такої ініціативи і проєкту «МоDni». Цьогоріч вирішили відновити, що слугувало процесу відновлення цієї фешн-події.
Взагалі ідея проведення такого заходу у нас виникла давно. Особливо сьогодні, коли Україна переживає надзвичайно важкі часи, важливо зберігати культурну ідентичність та підтримувати молодь, яка, попри все, залишається жити та навчатися в Україні. Конкурс молодих дизайнерів – це можливість для дітей заявити про сьогоднішніх себе, створити щось нове, креативне та актуальне. Цим конкурсом ми хотіли показати, що український дизайн – це про силу, майбутнє і креативність.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли проєкт був переможцем громадських ініціатив, чи тоді вже мали на меті і мріяли, що проєкт «МоDni» буде щорічним і фактично традиційним?
Ви правильно сказали, ми мріяли про це. Коли е, проект «МоDni» декілька разів поспіль ставав переможцем програми «Громадські ініціативи», для нас стало зрозуміло, що його потрібно виводити в окремий самостійний проект. Саме тому ми додали його до програми розвитку підприємництва Хмельницької міської територіальної громади. Коли він вже став традиційним і успішним, відомим, ми задумались над тим, що потрібно створювати окрему локацію, де можна проводити масштабні фешн-зустрічі, покази. Ця ідея реалізувалася завдяки грантовим коштам програми ГІС. Ми створили місце в дитячому світі, яке повністю підлаштоване під потреби проекту «МоDni». У нас є все, у нас є професійний подіум, освітлення, звук. Тобто ми готові до будь-яких заходів такого плану.
А цьогоріч долучили до проєкту «МоDni» саме учнів закладів профтехосвіти. Чому таки, таким шляхом пішли?
Тому що ці діти – це наше майбутнє. Ми ними пишаємося, пишаємося нашими вже відомими дизайнерами, виробниками одягу. Ми хотіли, щоб діти мали змогу проявити себе, показати, рости професійно, сказати власну думку, розказати про свої почуття через одяг.
Тому вирішили розпочати проект «МоDni» цього року саме з дітей, з закладів профтехосвіти.
Пані Євеліно, так склалося, що сім колекцій представили саме учні вашого закладу. Це багато колекцій, впродовж якого часу працювали і готували доробки ансамблів.
Ну, хочу зазначити, що наш навчальний заклад з задоволенням прийняв участь в такому гарному, креативному, ну, мега-крутому, можна сказати, конкурсу юних дизайнерів серед закладів професійної освіти. Це не перший раз ми приймаємо в цьому конкурсі «МоDni» участь, але перший раз ми здобули призові місця. І хочу зазначити, що цей конкурс про творчість, про креатив, і саме головне дає можливість нашим здобувачам освіти відчути себе дизайнерами, відчути себе модельєрами в світі моди, відчути змагальницький цей дух конкурсу, подивитись, про, порівняти, проаналізувати свої досягнення, порівняти роботи з іншими представниками конкурсів, учасників. І це все дає можливість мотивації для подальших успіхів, для подальших здобутків. Дійсно, наш навчальний заклад представив на цьому конкурсі сім колекцій одягу в чотирьох номінаціях. Ці колекції створювались в цьому році, в минулому році, але так, щоб було зрозуміло, на базі нашого навчального закладу здійснюється підготовка кваліфікованих робітників саме після дев'ятого класу здобувачів освіти, термін навчання три роки, і після одинадцятого класу випускники шкіл можуть до нас завітати, термін навчання два роки. Так от, в кінці курсу, в кінці навчання однією з умов це виконання дипломних робіт. І саме виконання дипломної роботи є створення колекції одягу. Хочу зазначити, що це колосальна велика робота, і в нашому навчальному закладі створений педагогами закладу електронний посібник, там, де зібрані всі роботи наших здобувачів освіти, колекції одягу, і коли учні вже створюють ці колекції, вони мають можливість опанувати його, щоб порівняти свої роботи, свої ідеї з попередніми, як воно створювалось і так далі.
Пані Марино, якщо ми повернемось до авторських моделей, то цьогоріч було запропоновано учасникам чотири номінації. Як визначалося, що саме ось ці будуть основні і, ну, фактично визначальними на МоDni?
З номінаціями досить швидко ми ем, оприділилися, тому що, по-перше, ми хотіли зробити акцент на українській культурі, українській символіці. Звідси номінація «Скарби спадщини». По-друге, усі ми сьогодні вчимося е, культурі правильного поводження з побутовими відходами. Звідси номінація «Екокреатив», де ми зосередилися на техніках апсайклінгу. Тобто, як зі старого одягу створити щось нове і дати друге життя тим речам, улюбленим, можливо, речам, які є у кожного у нас в гардеробі. Ем, діловий стиль – це номінація, яка вийшла з того, що всі наші учасники рано чи пізно розпочнуть свою кар'єру. Тому ми хотіли подивитися на ті образи, які би додавали їм впевненості в собі. Ну і, звичайно, енергія руху, якщо це молодіжний конкурс для дітей, то потрібно показати колекцію, яка би демонструвала молодіжний, зручний, спортивний одяг.
Пані Євеліно, так склалося, що не обирали якусь конкретну номінацію, долучилися в усіх чотирьох. Тобто, а скільки здобувачів, здобувачів освіти долучилися?
Е, Зазвичай для створення любої колекції е, долучається е, п'ять-сім учнів для того, щоб е, вони відчули, по-перше, командну роботу, тому що створення колекції – це, ну, великий об'ємний процес, починаючи від ідеї, е, джерел натхнення і побудови, конструкції, е, лекал, ну і повністю весь процес виготовлення. І хочу зазначити, що на базі нашого навчального закладу створена студія дизайну, і безпосередньо там наші учні мають можливість е, відтворити всі свої ідеї. І е, саме головне, що в нас навчаються за професіями інтегрованими. Це швачка, кравець-закрійник. Це дає можливість не тільки придумати е, якусь е, модель, як- якийсь образ, а саме головне е, це те, що е, вони, наші діти, вже мають уявлення, які конструктивні лінії де поставити, як правильно обробити, чи зможемо ми обробити те, що ми напридумували. Тому що велика проблема дизайнерів, е, ми тісно співпрацюємо з роботодавцями, і вони нам розказують, що багато дизайнерів, да, можуть придумати, е, правильно ескізи намалювати, але не завжди ті всі моделі можна воплотити в життя. А саме в нашому навчальному закладі вчать і побудові, і технологічному процесу. Ну і в студії дизайну вони це все з легкістю роблять. Звичайно, під керівництвом майстрів виробничого навчання, під керівництвом наставників, які їм допомагають, які їх направляють, контролюють, підтримують, тому що це велика колосальна робота. І команда поділяється на тих, хто малює ескізи, ті, які виготовляють лекала, ті, які роблять безпосередньо виготовлення виробів. Ну а в кінці створення колекцій зазвичай вже відчувається, які необхідні аксесуари, тому що кожна колекція, ну, потребує якогось доповнення, чи це головні убори, чи це е, якісь сумочки, чи це, ну, якась біжутерія, чи ще щось. Ну, тобто якісь аксесуари, які би доповнювали вже повністю колекцію одягу. А зазвичай це все творча така атмосфера. І саме головне, хотіла ще зазначити, що цей конкурс дав можливість, напевно, випускникам шкіл зрозуміти, по-перше, познайомитись з закладами освіти, професійної освіти, зрозуміти, що саме професії швачка, кравець, закрійник дають фундамент для майбутнього дизайнера, технолога, конструктора, тобто де можна здобути професії. Ну і вони побачили результати навчання, вони бачать саме готові, гарні, я вважаю, тому що всі заклади дуже гарні колекції представили. Ну і нашим роботодавцям дали можливість подивитись на якість обробки, тому що в журі знаходились саме представники з підприємств, дизайнери, які бачили, тому що кожна колекція до них підходила, і вони саме дивились на якість виготовлення виробів, що в майбутньому от нашим випускникам вже запропонували роботу на їхніх підприємствах, дивлячись, що вони виготовляють. Тому цей конкурс дуже крутий, класний, і хочу подякувати міській раді за те, що організовують, і він вкрай необхідний навіть під час війни в країні. Тому що діти, по-перше, трошки відволікаються, будемо казати, а по-друге, це майбутні фахівці, які будуть піднімати економіку України.
От, пані Марино, якраз як формували журі, тому що журі – це от та визначальна ланка, яка е, висловлює свою точку зору і, власне, вердикт їхній є вирішальний в визначенні переможців.
Склад журі у нас був професійний, тому що кожен з них так чи інакше дотичний до легкої промисловості. У нас були власники бізнесу. Це Борис Горшков та Тарас Войтков, які мають свої торгові марки жіночого одягу, спортивного і молодіжного. У нас були представники кафедри факультету та дизайну Хмельницького національного університету Оксана Захаркевич та Тетяна Іванішина. У нас була дизайнерка, відома в Україні, це Наталія Дудка, і Наталія Сахарова, яка є засновницею проекту модних.
Дякую. Пані Евеліно, ви багато сьогодні говорили про реалізацію ідей. А хто допомагає із матеріалами для створення, власне, тих колекцій? Тому що ми розуміємо, що це і тканина, і фурнітура, ну, тобто це такий ґрунтовний складник, який, власне, потім ми вже бачимо реалізований е, у проєкті, зокрема, якщо ми говоримо про МоDni.
Наш навчальний заклад дуже багато років здійснює таку гарну співпрацю з підприємствами швейного виробництва нашого міста і регіону. І е, саме там наші здобувачі освіти проходять виробничу практику і після закріплення своїх знань, вмінь, навичок е, успішно працевлаштовуються на ці підприємства. І це все дає нам таку можливість спілкування, можливість такої гарної співпраці, тому що, крім того, що вони нам надають матеріали, фурнітуру, надають нам навіть свої технологічні карти, дають можливість нашим здобувачам освіти консультуватись, вчитись у конструкторів, дизайнерів. Це все дає можливість для того, щоб був такий ефективний результат. І хочу ще зазначити, от буквально три місяці назад разом з одним підприємством весільного напрямку ми разом створили такий електронний посібник по виготовленню корсетів, що мотивував в подальшому на створення колекції одягу саме з корсетів. Це і колекція «Величня», це і колекція «Вільні птахи». І саме в співпраці у нас відбувається створення колекцій, тому що саме от спортивні колекції – це підприємства більш трикотажного виробництва. І тому так і виходять в нас. Роботодавці нам потужно допомагають всім необхідним матеріалом. На, ми проводимо круглі столи, на яких обговорюємо, що нам необхідно, до яких конкурсів ми готуємося, тому що це не перший конкурс, ми протягом року постійно приймаємо участь в інших, і всеукраїнських, і міжнародних конкурсах. І саме коли роботодавці бачать енергію, бажання наших здобувачів освіти створювати колекції, вони нам допомагають всім необхідним матеріалом.
Дякую вам. Пані Марино, хто, крім міста Хмельницького, які заклади профтехосвіту долучилися до ініціативи, до проєкту «МоDni», який нещодавно було реалізовано?
До конкурсу долучилися заклади профтехосвіти Хмельницької області. Це заклади з міста Славути, Шепетівка, Полонне, Кам'янець-Подільський та село Лісоводи. <clears throat> Майже всі заклади профтехосвіти.
Ми говорили про те, яким чином формували склад журі, а в принципі ж були ті аспекти визначальні, за якими оцінювали ту чи іншу колекцію.
Угу.
Що передусім входило в ці складники, можливо, елементи?
До кожної номінації були окремі критерії оцінювання, було п'ять критеріїв, по кожному можна було набрати максимально п'ять балів. Це різні критерії. Наприклад, номінація «Екокреатив», одним з критеріїв було застосування техніки апсайклінгу, наскільки вона застосована, як вдало вона застосована. Якщо це «Скарби спадщини» номінація, то одним із критеріїв було застосування українських орнаментів і символів. Тобто важко перечислити і розказати про всі, але кожна номінація вона відрізнялася своїми критеріями. Підраховувалися загальний бал по кожному члену журі, і тоді формувався рейтинг і визначалися переможці.
Пані Евеліно, хто демонстрував колекції, які представили здобувачі освіти вашого закладу? Тому що знаю, що тут теж така є своя історія з цим пов'язана.
На базі нашого навчального закладу створена студія, така модельне агентство «Афродіта». Керує Світлана Краснюк. І саме в цю агенцію входять наші здобувачі освіти, в це модельне агентство. Це дає можливість нашим здобувачам не тільки виготовляти колекції, а самим і продемонструвати, тому що все одно вони закладають щось в ці колекції, і коли вони виходять на подіум і самі ще демонструють, вони від цього ще більше получають задоволення. Це відбувається поза навчальний час. Світлана Георгіївна займається, наші дівчата і, до речі, і хлопці з задоволенням ходять. Це дає їм впевненості, це дає їм себе гарно презентувати. Не тільки в модельному бізнесі, будемо казати, чи на подіумі, а взагалі. Тому я хочу подякувати Світлані Георгіївні, що в неї це вдало вдається, тому що саме ми побачили на конкурсі результат такої великої кропіткої роботи.
Ми говоримо за проєкт «МоDni», але насправді це от така верхівка айсберга, так, яка переслідує в собі дуже багато цілей. От, пані Марино, якщо ми говоримо за мету, то певно, що тут далеко не одна мета прослідковується, так, десь якось е, слідувати тим тенденціям, модним течіям, але, певно, це щось значно більше, і от тих аспектів є дуже багато. От на які би ви хотіли б акцентуватись передусім?
Перш за все, ми виходили з того, що цей конкурс – це відкрита можливість для кожного, де кожен знаходиться в рівних умовах, і все залежить лише від учасників, наскільки вони зможуть вхопитися за цю можливість і далі себе реалізовувати. Ми після конкурсу командою вирішили, що майже всі наші цілі ми досягли, оскільки у нас була потужна команда підтримки, у нас були партнери і спонсори, які долучилися до цього проекту. Кожен з учасників отримав свій персональний подарунок, переможці отримали грошові сертифікати. Звичайно, сума, можливо, для створення великої колекції маленька, незначна, але це досить хороший, потужний старт для того, щоб діти розуміли, що у них перед ними відкриті ті самі двері, що й перед, можливо, відомими всесвітніми дизайнерами. Просто потрібно йти до своєї мрії і не звертати з обраного шляху.
Захід ще мав благодійну складову. Я знаю, що учасники і гості мали змогу задонатити, так, на потреби нашого війська. Куди спрямовувалися кошти, можливо, був дійсно той нагальний запит, або це була частинка, ну, скажімо, того важливого донату, спрямованого на а, велику місію і великий збір.
Звичайно, на кожних наших заходах ми просимо людей долучатися до підтримки наших військових, донатити. Донати здійснювалися на рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ну і, звичайно, фонд буде спрямовувати їх на підтримку військових.
І, пані Марино, повертаючись до проєкту «МоDni», на урочистостях було висловлено сподівання, що вже незабаром, ну фактично розумію, що це вже такі певні цілі і найближча мета, а саме у серпні відбудеться ще один фешн-захід. Якщо можемо розповісти, хто долучиться, або принаймні в декількох моментах, якщо це можна, звичайно.
Поки що нічого конкретного не скажу. Ми працюємо, тому що підготовчий процес він досить тривалий. Ми до конкурсу готувались трохи більше двох місяців, а це вже буде подія в рамках МоDni проекту. Тому поки що без деталей, але обіцяю, що буде цікаво.
І, пані Евеліна, я так розумію, що якщо буде, є, буде змога, то здобувачі освіти будуть долучатися також до ініціатив, до конкурсів і до таких фешн-подій.
Ну, обов'язково ми будемо долучатися, тому що і навчальному закладу, і нашій молоді дуже цікаво приймати участь в таких класних конкурсах, які, ну, не тільки популяризують професії швейного напрямку, а вони дають можливості нашим здобувачам освіти себе реалізувати, представити свої власноруч виготовлені колекції одягу і заявити про себе, відчути себе дизайнером. І таким чином Наші роботодавці мають можливість побачити наших здобувачів і, можливо, десь відкриється нова зірка, новий дизайнер української такої індустрії швейної.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Пані Марино, дякуємо також за ініціативи. Нехай все вдається і вже, можливо, в всеукраїнських масштабах також будемо реалізовувати ці ідеї. Дякуємо.
Дякуємо за запрошення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе.